Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас двадцять восьме липня дві тисячі двадцять другого року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати дуже класний опилювач для диплоїдних слив, аличі і європейських сливок. Сорт диплоїдної сливи під назвою Широ. Цей сорт дуже гарно опилюється, дає щедрі врожаї кожен рік. Зараз покажу, які плоди зірву. Так. Мають ось в руці такий ось чудовий вигляд, такого зелено-молочного кольору. М'якуш така жовта. Смак у цієї сливи непоганий, як для опилювача. Вважаю, що цей сорт потрібно мати по-любому в садку, де ростуть сливки, алича і диплоїдні сливи. Він буде допомагати опилювати ваші сорти, якщо вони у вас дуже погано опилюються. Нарвали трохи плодів. Давайте зараз побачимо, яка вага. шістдесят два грами. Так, шістдесят вісім, шістдесят три. Ну, цей сорт не є крупноплідним з диплоїдних сливок. Ось сімдесят один. Ну, але для як запилювача це доволі непоганий, непогана вага, сімдесят грамів. Ось отакий має вигляд. Вони дуже такі гарні плодяки. Виспівші мають, ну, доволі непоганий смак. Коли натираєш плід, він такий стає жовтий, такого кольору цікавого. Дуже багато пруїнового нальоту у цього сорту. Так, що, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Кісточка у цього сорту не відділяється. Так, зараз ще візьмемо. М'яко жовта, соковита. Так, ось отака. Так, давайте побачимо, що у нас з соком. Ой, йолки-палки, соку багато. Така вона. Е, м'якуш сама плотна, транспортабельна. Можна перевозити цей сорт на базар, він е, непогано перевозиться. Давайте зараз попробуємо на смак. М-м.
Смак у нього солодкий, невиразний, є невеличка е, кислинка, але вона не відштовхує. Смак, в принципі, нормальний. Якщо ви його саджаєте, особливо для запилення садку, то це е, смак, чесно кажучи, супер. Якщо ви цей сорт будете зрівнювати з сортами, такими як, наприклад, Формоза або е, сортом Точесан, то він, ясне діло, відстає по смаку, дуже відстає. Але як для запилювача, в принципі, непоганий, от бачите, і вигляд, і розмір, і, в принципі, смак. Тобто, мої діти його, в принципі, полюбляють, бігають і рвуть. Він такий, як уталя жажду, такий соковитий, нейтральний смак. Ну, в цілому, такий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кому цікаві живці, можете замовляти. Є живець гарної якості в невеличкій кількості. Так, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.